Шолом десь теж кілограмчика до 3, да, получається, 1,5-3 кілограма. Аптечка теж кілограм 1,5-2.
Як правильно одягати військове спорядження, евакуювати поранених побратимів, накладати турнікети, користуватися зброєю. Власним бойовим досвідом з вінницькими школярами ділиться ветеранка ЗСУ, розвідниця Наталя Нікітіна. Урок мужності у 22-му ліцеї проводить у парі з Олександром Марковим.
Щоб вони знали, що таке бронік, що таке противогаз, що таке аптечка, що в ній знаходиться. Навіть в нашому випадку йдеш тут раз прильот і ти знав, що тобі треба робити. Ну, як завжди, то не вкладаєшся в ці уроки, тобто ну, в ці години уроків ще діти підходять, запитують.
Це не звичайний урок, це нестандартний підхід, і через то це сприймається так, як, ну, наче це реальність. Я розказую, я бачу по очах, як він це прокручує в себе в голові. Виховна така мета, щоб виховати в дітей оцю любов, повагу. Це, знаєте, взаємовічливість.
З наочності військове начиння – бінокль, рація, магазини до автоматів і набої, фляга, автомат, шолом, плитоноска, розгрузка. А ще світлини з фронту і дитячі малюнки. Вони для оборонців, каже Олександр, на фронті ліпші за будь-які талісмани. На уроці мужності вчили одинадцятикласників і від російських куль берегтися.
Йдеш присадки, стріляють. Ось твої окопи.
Можна так, можна боком, автомат з собою.
Це більше так навчальне, а в реальності там, ну, буде важче, і плит більше, і амуніції, і боєприпасів. З реальними людьми набагато цікавіше, які були там на фронті, наглядно показують, що і як. Треба додатково додавати уроки патріотичне виховання, бо є люди, які цього не усвідомлюють і навіть зараз слухають московську музику. І, ну, мені якось неприємно, що другий рік повномасштабного вторгнення, а вони цього не усвідомлюють.
На уроках захисту таке не проходимо. Звичайно, це краще, коли розповідають з власного досвіду. Більше приходить розуміння того, що зараз відбувається, і того, що буде відбуватися, наскільки це важливо.
У Богдана Горбатюка на фронті від початку повномасштабного вторгнення тато захищає нині Донецький напрямок. Усе, що розповідали тут, чув і від батька, тож, каже, нового дізнався мало. А ось із колишнім командиром тата Олександром Марковим, який завітав на урок, познайомитися було за честь.
Цікаво, коли вже половину знаєш від батька, вже якось привично стає, вже якось привик за цих 2 роки. Перемоги всім вдома чекаємо з мамою, з малим.
Наталя Нікітіна за плечима, каже, має 27 років військового стажу. 2020-го була на ротації в АТО, їхала телефоністкою, а стала розвідницею. Після поранення волонтерить, а з вересня від спілки «Бойове братерство Україна» викладає уроки мужності для учнів середніх і старших класів.
Олександр на повномасштабну війну пішов добровольцем, був командиром взводу зв'язку командно-спостережного пункту 110-ї бригади ЗСУ. У квітні під Авдіївкою втратив ногу.
Я був настроєний так, що мене зараз швидко підлатає, там ножку прицеплять, і я побіжу назад. Але сам розумів, у мене поранення другої ноги теж, в мене тут немає литки, відбило. Отак. Але ну, дякувати медикам, мене спасли.
Тепер працює помічником ветерана і вчить молодь тому, завдяки чому самому вдалося вижити. А ще комунікації з військовими, які повертаються з війни. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.